Зараз навіть Ягуари вже на андроїдах, бо компанія Apple досі не виробляє автомагнітоли. Насправді там є Apple CarPlay, але ж Android крутіше. З інтернетом, Ютубом і камерами триста шістдесят. Тут зараз поставимо і побачите. Погнали робити. Jaguar F-Pace дві тисячі вісімнадцятого року оновлюємо рідну мультимедіа на нову модель дві тисячі двадцять п'ятого. Рідним екраном досі можна користуватися, він кольоровий, сенсорний, там є CarPlay для підключення телефону. Але нові моделі на порядок краще по якості екранів і тут набагато більше корисних функцій. Користуватися зараз екраном дві тисячі вісімнадцятого року все одно як iPhone десять. Все досі працює, але немає нових фішок і кайф зовсім не той. Зараз оновлювати автомультимедіа треба так само, як і наші смартфони, бо прогрес дуже швидкий і за сім років тут багато чого оновилося. Тепер такі пристрої йдуть на операційній системі Android, вони самі тепер як смартфони, тільки екрани більші. Тут є інтернет, сім-карту, тут є всі застосунки, як на телефоні. І навігація, і YouTube, і TikTok – це повністю автономний пристрій. І тут будуть камери триста шістдесят, як в нових машинах, оновив свій екран і в тебе знову тачка, наче з салона. Такі камери встановлюються по колу машини, вперед, назад і з боків в дзеркалах. Зображення з них виводиться на екран, і ви бачите машину зверху, наче з дрону. Це реально крутезна фішка. От зараз закінчимо роботу і покажемо. Екран по розміру залишився, як і був, все зробили по штату, ніяких переробок. Просто замінили десятий iPhone на сімнадцятий, давайте дивитися, які нові фішки тут є. Подивіться, наскільки смачний екран став по кольорам, як живий, тільки заради цього ефекту треба було це робити. Заходите зі своїм Google аккаунтом і синхронізуються всі ваші дані, збережені місця на картах, події календаря. Будуть ваші сайти в браузері Chrome, підписки, рекомендації в YouTube. Це вже не той звичайний екран, що тут був, це інший рівень. Подивіться, які тепер камери, оце я розумію, iPhone Pro Max дві тисячі двадцять п'ять. Це найсучасніша система допомоги при паркуванні, така штука зараз повинна бути в кожній машині. Зараз андроїди ми ставимо на всі преміальні тачки, в нас були Porsche, Brabus, Range Rover і навіть Bentley. Бо це найкраще зараз, що може бути. Оновлюємо і звичайні машини, і ось такі люксові, під ключ по всіх містах України і вже в дев'яти країнах Європи. Звертайтесь, зараз це звичайна справа.